Підтримай українське, постав лайк та підпишись. Доброго дня, доброго вечора, вітаю вас. З вами, як завжди, старший лейтенант поліції пані Світлана, астролог, нумеролог, проктолог та просто красива жінка. Вітаю вас ще раз в нашому кримінальному світі. Сьогодні ми відправимося, так як говорила, що хочу зробити серію розслідувань з України. Поїдемо в місто Львів, місто Лева. Це, не звертайте увагу, це в'язень. Поганяло в нього риша миша. Риша миша. Ришу мишу треба посадити в карцер, щоб не заважала. Так, так. Нічого. Розповідь наша буде сьогодні називатися «Горе мати», горе мати. Кавку, кавку, кавусю, як завжди. Ми вже приготували. Гаряча, обережно, твоя за тобою, як завжди. Щоб було приємно слухати. Та, та слухати. Ти зрозуміла, да? Значить так, розповідаю. Була собі пара, жінка та чоловік. Не, не подружня пара, а громадянський шлюб, партнерство, як зараз модно говорити. Вони жили в палатці, тобто логічно вони були безхатьками, безхатьками, жили вони недалеко е, мусоросвалки, сміттєсвалки в лісі. І любили вони прибухнуть, дуже сильно вони любили прибухнуть. І в один із вечір вони випивали, вечеряли, так сказати, та вечеряли пляшечкою міцного алкоголю. І одна з їхніх дітей, якій було на той момент два роки, впісялась, вкакалась. Тобто нормальні батьки взяли б дитину, підмили і змінили підгузок, та й все. Но батьки у нас кончені, тому матушка взяла палицю однометрову і вдарила три рази свою дитину. Дитина впала на підлогу, почала кричати. А батько, ні щоб відпиздити матері, сказати, чи ти взагалі адекватна чи ні, і подзвонити в швидку, взяв палку і вдарив ще два рази. Вони сіли далі вечеряти пляшечкою, не звертаючи на дитину увагу. Вони звернули увагу на дитину тільки коли закінчилась пляшечка, тобто звана вечеря підійшла до кінця, що дитина підозріло мовчить. Вони провірили, дитина вмерла, тобто батьки забили палицею свою дитину двохрічну.
Довго не думаючи, вони рішили спалити дитину. Так як вони були безхатьками, вони, вони знайшли картонову коробку, якусь фольгу, папірці, листя, ну і підпалили. Логічно, що ця коробка не горіла довго і це замала температура, щоб спалити тіло. Тому ідея провалилась. Чоловік е, запропонував піти на картер. Картер це називається, да? Там, де глина, пісок, ти поняла, да? І десь закопати ту дитину. Ну і по дорозі, коли вони туди йшли, почались відхода. Почався бутон. Бутон, да? Почало трясти, хотілося похмелитися, тому вже було не до закопування тіла. І вони просто викинули дитину в посадку, в посадку. Кроме цієї дитини, у нашої конченої героїні було ще чотири дітей, четверо дітей. Вони прив'язали своїх дітей до чого там, не знаю, до дерева, щоб вони не втекли і нікому не розповіли, що отаке горе трапилось. Наші герої, вони були ромської національності, тобто громадянини, громадяни України, но ромської національності, Закарпаття. Вони приїхали у місто Львів на заробітки. Героїню звати Клавка. Та Клавка. А героя Віталік. Клавка закінчила тільки один клас, а Віталік був трішечки мудріший, він закінчив аж два класи, да? Тобто інтелект дуже великий, супер, Ейнштейни. Після того, як їм не вдалося заробити грошей, вони повернулися до себе в село на Закарпаття. Сусіди, звичайно, звернули увагу, що дітей поменшало. Понятне діло, що були питання, де п'ята дитина, п'ята дитина. Знаєте, таке в мене цей. Є порядні люди, багаті, в яких є помисл. Я забула, як буде українською мовою. Коротше, плани на життя, і вони не можуть завагітніти. А є алкашки, наркошки, отакі як Клавка, які рожають кожен божий день, грубо говоря, як коти, як кішка, рогатку свою роздвигає, постійно десь в полі рожає і народжує здорових дітей. Розумієте? Де справедливість в житті, я не розумію. Щоб ви розуміли, я фотографію не можу сюди вставити, бо я не вмію. Але якщо б я вставила фотку, її ви б очманіли, очманіли, просто ви були б у шоці. Їй двадцять п'ять чи двадцять шість років на той момент був, а виглядає вона на всі п'ятдесят. Звісно, тому що алкашка і рожання кожного року дає про себе знати.
Ну і сусіди питались, де ж дитина. Вони придумали, що дитину забрала соцслужба прямо зі смітника. Тобто забрала, нема дитини. У сусідів трішечки більше було мізків в голові. Вони подумали логічно, що якщо забирають одну дитину, то чому не забрали всіх чотирьох? Та? І звернулись в соцслужбу. Виявляється, що соцслужба взагалі не знала про цю сім'ю, що вона існує, тому що жодна дитина не була зареєстрована. Ну, почались розборки, да? І поки робились розборки, вони вирішили втекти за кордон, так як документів в них ніяких не було. Виїхати легально через е- контрольний пропускний пункт у них не вийшло. Вони вирішили тікати через ліс. Поняли, оце в, в лісі. Я особисто бачила колись, бо була в такому лісі, де в лісі просто стоїть стовпчик і написано, що це ще територія України, а через крок це вже територія, нехай, скажем, Польщі, так? І вони вирішили тікати в Словаччину чи в Словенію. Я завжди путаю ці два, е, дві країни. Так, кудись туди тікати. Но їх зловили, їх зловили за п'ятсот метрів уже до кордону. Посадили в СІЗО і почали виясняти. Вони не признавали, що вбили дитину, казали, що її вкрали, вони її загубили, ще щось і так далі. І є закон Савченко, я не знаю, чи цей закон в Україні ще існує, але він існував, це я точно знаю, тому що цей закон дуже допоміг їм. Закон заключається в чому, що один день в СІЗО прирівнювався до двох днів е, в'язниці. І їх тягали п'ять років по судах. П'ять років їх тягали по судах СІЗО. Не могли нічого доказати. Но за ці п'ять років підріс самий старший син і показав, де вони викинули тіло. Знайшли кістки немовля та вісім молочних зубів. Тоді їх приговорили до одинадцяти років позбавлення волі. Но закон Савченко п'ять років посадили в СІЗО. п'ять рівняється десять. Тобто їх посадили і через рік вони вийшли. І через рік вони вийшли. Подальша їхня доля невідома, де вони зараз, де діти, все шито-крито. Я не розумію, чому ніхто не розповідає, що було далі. Якщо б це були якісь депутати або діти мажорів, я б ще зрозуміла, да? Но це безхатьки. Чому це все шито-крито, хто їх кришує, не зрозуміло. Да? Ось така у нас була з тобою історія. Жахлива. Кавку ми з тобою вже допиваємо.
Так. Сьорбну з отпечатком моєї помади, щоб ти не думала, що я тільки тобі кавку пропоную, я сама не п'ю. Я дуже багато п'ю кавку. Дуже багато, і треба це змінювати насправді, бо це шкодить моєму здоров'ю. У мене болить животик часто від цього. Ну, наразі не можу нічого собі з цим зробити. Якщо ти хочеш пригостити мене кавкою, ссылка буде під описом цього відео. На BuyMeCoffee від одного долара від сорока гривень. Якщо тобі незручно через BuyMeCoffee, там буде інша платформа від п'ятнадцяти євроцентів. Велике-велике дякую всім, хто мене вже підтримав. Люблю вас. З вами була просто красив, красива жінка, нумеролог, проктолог, старший лейтенант поліції пані Світлана. До нових зустрічей, на добраніч або гарного вам дня. Бувай!